Їм по два роки і чотири місяці. Аліна і Аліса – двійнята, народилися передчасно за місяць до повномасштабного російського вторгнення у пологовому будинку Маріуполя. Кілька тижнів немовлят виходжували медики, а двадцять четвертого лютого, розповідає мама Катерина, їх мали б виписати. Планували повертатися додому в Урсуф.
У Алисы была, ну, очень сильная инфекция, были кровотечения желудочки. Они сказали, мы не можем вам выписать э, такой маленький вес, пока, ну, если мы видим, что набирают вес, и уже все нормально, они уже сами могут кушать, тогда мы вам можем выписать. Ну и буквально через месяц, как бы как раз двадцать четвёртого февраля у нас был план, то, что нас выпишут.
Коли Р Ф пішла на Маріуполь, розповідає, вирішила залишитися з донечками в пологовому. Думала, там вони будуть у безпеці. Втім, дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого росіяни скинули на пологовий авіабомбу.
Был испуг, шок. Встала, сразу побежала до девчат. Подскочила, хотела побежать, и, получается, подскользнулась, и, и там же стекло на полу лежало. И я упала, поломала руку, схватила девчат, и сразу сказали, бежите в подвал. Мы побежали, а там хаос, там кричат, мамочки беременные уже начинают рожать, схватки. У Алины, ну, видно, стекло летело, я тут носик только порезался.
Оскільки будівлю пологового росіяни зруйнували вщент, кілька днів Катерина з двійнею провела в іншому корпусі лікарні.
Коли ми вийшли, я побачила огромна яма, машини горять, були дерев'я, їх просто немає, вообще все разлетелось. Здание просто так все перекосилось, окна всі вибили.
Потім жінку і ще двох матусь з малюками поліцейські відвезли у відносно тихий Кальміуський район Маріуполя. Поки їхали, каже, жахнулася, на що росіяни перетворили місто на березі Азовського моря України.
Здание, половина нет, или все там вылетело. Слышу, хлопцы сидят, говорю, блин, трупами засеяно.
Катю з доньками прихистила у будинку молитви багатодітна родина. Згодом росіяни дійшли і туди. Згадує, двійню було нічим годувати.
Їжу в Мариуполе это был капец. Смотрю, баночка, одна ложка смесь. Я думаю, я не переживу, если буду видеть, как они будут умирать с голоду. И, о чудо! Пришел Сережа, это тот, что в доме молитвы живет. Я такой, ну, ну что там? Ну, дивись. Я открываю там смесь. Ну, и нам даже хватило, взяли с собой в Урзуф.
Катю хотіли вивезти з дітьми в Росію. Відмовилась, каже, мала будь-якою ціною повернутися додому в Урсуф, що тоді уже був під окупацією Р Ф. Вдома на неї з сестричками чекала старша донька Софійка та батьки.
Коли ми приїхали, вот нашей улице, мы едем, Э, И я бачу, что возле нашего двора стоит машина, и на капоте буква «З». Думаю, меня убьют, но детей, я то думаю, не убьют. Мне повезло, что нас не тронули.
Коли мама приїхала, це було щастя. Я пулей, блин, от радости подскочила к ней. Вся в слезах.
Вибратися з оточеного Маріуполя, пройти фільтрацію у Мангуші, дістатися Урзуфа, а потім Запоріжжя, Дніпра і Вінниці. Каті з немовлятами на руках допомогли небайдужі люди. Завдяки їм, каже, вижили. Щойно приїхали на Вінниччину, родичці, в якої оселилися, зателефонував чоловік Каті з полону.
Спрашивает Катя, что по поводу Кати, девочки. Она говорит: Дима, они все здесь, все-все-все. И она говорит, слышь, он такой, фух. Он был такой счастливый, что мы остались живы, что мы дома. Несколько раз звонил, а пока их не перевели туда, в барак, я не знала, что он там был. Увидела его среди раненых в Еленовке.
Чоловік – боєць полку «Азов», пережив оточення, блокаду Азовсталі, полон і теракт в Оленівській в'язниці. У вересні двадцять другого року його обміняли. Він повернувся до своїх дівчат. Ненадовго.
Я кричала, у меня немой был крик. Я ж не могла кричать, дети спят, а я... После плена он сказал, я должен быть среди хлопцев. Говорит, ты справишься. Ну, это его выбор. У нас такая женская доля, что мы должны поддержать своего мужа.
Поки чоловік на війні, Катя з дівчатами чекають на нього вдома і вчать українську. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.